У нас з першої години ночі почалось поступлення дітей з бази відпочинку Славсько. Значить, з першої до третьої поступило дванадцять дітей. І сьогодні зранку ще дві дівчинки. Це всі дівчата, всі танцюристки приїхали на збори в Карпати. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція, всіх була рвота, в половини пацієнтів температура тридцять вісім, половина пацієнтів має діарею три-п'ять разів. Ну, в принципі, всі стан середньої важкості. Зараз проводиться дезінтоксикаційна терапія, відібрали аналізи. Причиною може бути або вода, або харчові продукти. Тому що інкубаційний період, діти всі поступили практично одночасно. Тобто контактний шлях передачі тут, в принципі, відпадає.
Виїхала група реагування Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб, працюють фахівці Держпродспоживслужби, Національна поліція, проводяться опитування, будуть відбиратися зразки води, продуктів харчування, змивів для лабораторного дослідження, для того з'ясувати, що ж саме було причиною інфікування.